Дивіться, скільки снігу навалило. Я не бачив снігу вже 3 роки. Дивіться, скільки. Канадський. Канадський натуральний сніг. Просто подивіться на це. Бачите, скільки снігу? Ялинки. Я, до речі, дізнався, якщо короткі голки, то це ялинка, якщо такі довгі, то сосна. Тобто це ялинка. Але дивіться, там нема якби слідів, там люди не ходять. І ще <laughs> дороги почистили. Тобто головні дороги, я бачив, їздять, такі тракторці чистять. Але ось отак ти йдеш, ідеш. Хочеш пройти по тротуарчику. Дивіться, тротуар ідеш, ідеш. Тобто в дом є, а сюди далі закінчився. І люди не ходять. І далі так. Так. Люди туди не ходять. І там так само. <laughs> То люди на машинах пересуваються, напевно. Ну, головні дороги ось почистили. Основний нюанс, що це листопад. Сьогодні 11 листопада, тобто це тільки початок. Зараз на вулиці -7, а кажуть, що буде мінус 30 і сніг буде аж до березня. <laughs> Розумієте? Тобто, хто не любить зиму, тому подумайте, їхати чи ні. Дивіться, ось ялинки такі, ну красиво. Коли це недовго, то красиво. Але це буде 3-4 місяці. І кажуть, що буде доходити навіть до мінус 30. Зараз я буду знімати менше, бо, в принципі, вже основне все знято. Кидайте людям, хто збирається їхати. Тобто я показав, як відкрити банківські рахунки, які поселення в готелі, де знайти волонтерів, як зняти житло, як купувати меблі, як отримувати допомогу, така база коротка, тобто такий, якби крок по кроку можна це подивитись, виконати і приїхати, де купувати білети, що з собою брати, які перехідники і так далі. Тобто такий старт для імміграції, а далі вже кожен сам вирішує, залишатись чи ні. Зараз будуть виходити відео коротше, не кожен день, а може раз на тиждень. Ну, може бути два. Я зараз поїду ще в Ванкувер, хочу подивитися, як там, бо треба порівняти з чим ще побачити відео з Ванкувера, ну а потім вже будуть. Тобто не буду так часто виходити, <laughs> бо треба займатися іншими справами. В принципі, база така, я ж кажу, база є. Ви можете, хто хоче поїхати, можете скинути, щоб люди подивилися, що робити крок по кроку, як отримувати документи, де купувати сім-карту і так далі. І ось уже <laughs> конкретно в Вінніпегі вже снігу навалило. Це листопад. Дивіться. Добре, все. Побачимося.